Де воно в мене тут збережене, і я можу продивитися його, те, що в нас вийшло. Але ж, оскільки воно не скрізь читається, наше відео, є телефони, комп'ютери, на яких воно не може прочитатися, я надішлю вам силочку, де я знайшла найкраще зжаття файла відео і без всяких проблем того, що воно там якість втрачається і все інше, непогано виходить. Ось тут у мене є зжаття. Ось так. Я ось заходжу на цей сайт, вибираю файл. В інші, у мене інші медіа, у вас. І ось тут у мене воно перше. Я нажимаю на нього, завантажую. Завантажується повністю, потім я його конвертую в формат MP4. Зараз воно зробиться, я вам покажу. Ну і якось так ми створюємо, завантажуємо. Якщо в когось читається гарно це відео і комусь не шкода, що там багато мегабайтів в ньому буде, то можна нічого додаткового не робити. Але це найкраща програма з усіх, що я випробувала і дуже багато ними користувалася, шукала, що мені підійде, то це найкраще підійшло. Зараз завантажиться. Так само я дуже багато шукала для того, щоб зжати відео, було без проблем, і якість була хороша, щоб воно не все було не зіпсоване, не було в кубиках, в квадратиках. І оце сайт, який був найкращий з усього. Через нього я переробляю на такий формат, щоб читалося на всіх телефонах і на всіх комп'ютерах. Довгенько завантажується, бо великий важкий файл. І ось, коли воно в нас завантажилося, нажимаємо «Начати конвертування». Воно конвертується в той формат, в який нам потрібно, і при цьому зжимається. І нажимаю «Завантажити», коли мені вибив такий значок. Можна ще нажимати скачування, але в мене воно автоматично вже завантажилося. І дивимося, заходимо, в мене галерея. І ось це у нас знову той, що ми вже зжали. Якість не зіпсувалася. І вагу зараз подивимося, яка, скільки мегабайт воно.
Так, дивимось, скільки мегабайт. Дивимося на цьому. Я нажимаю, утримую. Так, зараз не бачу. Ось показую, як я нажимаю сюди і дивлюся. Інформація про відео. Воно в нас займає 2 мегабайта 29 байт. Так, це те відео, яке ми з вами тільки що сконвертували. Ось попереднє відео, воно займало 19 мегабайт 66 байт, тобто різниця дуже велика. А якість однакова, нічого не змінюється. Тому найкращий варіант це таке робити. Дякую за увагу.